Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Пам'ятаєте, з першої теплиці мені мама прихватизувала орхідею ну, викинули її на свалці, там лежала за теплицею. Ось знайшла їй такий гарний горшочок, устойчивий. Там ще й місце є. Хочу показати, як уже відросли наші квітоносики ось тут. І ось тут ось показується другий. Бачите? Ось так уже виріс з того моменту, як я вам показувала. І тут один квітоносик. Ну, що вам сказати, трошки отут жовтіє серединка, це новий зріст, не знаю, що буде. А так, в принципі, вона себе гарно почуває. Так що ось такий кущик був викинутий на свалці. Ну, це не зовсім про нього буде відео. Зараз покажу. Ну, назва то називається «Орхідеї із свалки», із мусорки. Чому орхідеї? Зараз покажу. Та-дам! 16 рослин, не вважаючи оцього кучерявого папоротника. Поставлю його тут. 16 рослин. Так вийшло, що через тиждень мені потрібно було знову піднятися в Нант, ну, туди поїхати в той самий регіон, де є теплиця. І я туди заїхала не за цим. Я туди заїхала, тому що мені пані Майя написала, що їй дуже сподобалась там орхідея. Дуже-дуже, от якби вона таки полюбляє, там є павучок. Якщо є огляд, ви дивилися огляд теплиці Les Orchidées de Belle Étoile, там вона каже, павучок такий, як насичений, як пожарник, їй сподобався. Ну, так як вона мені в подарунок взяла кілька орхідейок, я вирішила їй також зробити подарунок і думаю, заїду, скільки тут, до 20 кілометрів від <laughs> теплиці, заїду, візьму їй цей пожарник. Ну, там, пані Майо, це він таким стає, коли він відквітає, а так він більш такий в жовтуватих тонах. Ну, я думаю, вам все одно він сподобається. Поки я там ходила, Ось так <laughs> орхідеї завдяки моєї мами заскочили до мене в машину. Тут 15 орхідей стилю Брасія, Камбрія, анцидіуми. Оце точно анцидіум. У мене такий був. І я його подарувала одній знайомій. Вона так його хотіла, так його хотіла. І от я їй подарувала. І тепер в мене їх два. Бачите, вони квітли. Він квітнуть такими розовими маленькими квіточками, дуже-дуже пахучий. Дуже гарно зростає, та й листя, ось бачите, яке гарненьке, варігатне. Ну, і тут є всяке, є отакі манюнькі підгулявші. Тут треба чистити, тут навіть майже нарощування буде. Ось тут, бачите, недавно відквітла, в принципі, непогана, ну, треба її почистити. Ось ця сама така, не знаю, буде з неї толк чи не буде. Ну, ось таку, якщо викидають, то я розумію. Але коли викидають ось таку, не знаю чому. І тут я також ось знайшла квітоносик. Бачите? Так що вже дві точно будемо скоро знати, хто це в нас. Бачите, що моя, що ця. Ну, не знаю, чим він мотивувався. І одна тут, як то кажуть, вже під кінець мама побачила, лежала отака катлея. Її навіть з горшку не витягнули, бо, мабуть, не змогли. Ви бачите, всі вони без горшочків, а цей в горшочку, бо не змогли, хто зна чого її викинули. Я так подивилася, може, тому що це побите таке, може, вона впала і знає, що вже люди не захочуть його продати. Не знаю. Ну, в общем, така здорова катлея. Там, якщо придивитись зараз на цей, тут поставила навіть, там щось є. Не знаю, буде чи не буде, подивимося. Та щось темніє. Так, не мала баба клопоту, знайшла отаку купу щастя. Ну і оце, я не знаю, чому його, може, пересаджувати не було в що, може він тут, бачите, які коріння. Ну, почистю, подивлюся, що з нього вийде. Такий кучерявий, гарний папоротник. По-перше, вони в мене дуже-дуже мокрі, такі набряклі були. Як я їх привезла, це коли в п'ятницю я їх ні, в четвер привезла, в той четвер. Сьогодні у нас неділя, оце вони в мене 4 дня отак лежали, тут <laughs> я їм виділила місце в гаражі.
Лежали трошки підтряхли, бо вони дуже-дуже мокрі були. Зараз я їх буду чистити, трошки почистю, приведу в божий порядок. Ну, якби подивлюся, що там з корінцями, такі чорні псевдобульби повідкручую, ну, є тут що робити. І потім я буду саджати. Саджати будемо з вами, ну не всі <laughs> 16 чи скільки там їх залишиться. Але декілька покажу, як я буду саджати, що я буду саджати. Ну, катлею, я так думаю, я просто поставлю. Всі вони поки що будуть стояти віддільно. Бо, ну, мало ли що, може викинули, бо тут чи грибок, чи щось, ну, буду спостерігати. Але на перший погляд, в принципі, просто відквітли і просто не схотіли з ними возитися, може, не знаю. Ще, <laughs> якщо хтось хоче, якщо в когось є бажання взяти отаких <laughs> дівчат до себе, то пишіть. Через тиждень я буду відправляти посилки в Україну, так що, якщо комусь цікаво також їх реанімувати, кому подобається такий стиль орхідей, то пишіть, тоді я їх відкладу, отак з такою голою корневою вам і відправлю. Не буду їх ні поливати, ніде нічого, щоб вони протрухли, щоб нічого з ними подальше не сталося в дорозі. Так що <laughs> ось такі новинки придбали, не бачачи негадано. Пані Маї поїде її краса, що я придбала. І може ще хтось захоче взяти, так що беріть, беріть безпризорників отаких, подивимося, що вийде. Ну, а поки що будемо ждати ось цю красуню, вона так гарно, гарно тут гоне квітоноси. Ну і подивлюся, я так, як тільки що ну, як їх розложувала, то побачила один квітоносик. Ну, треба подивитися, може в деяких дівчат ще будуть квітоносики або скоро, скоро будуть. Так що роботи прибавилось, але це приємна робота. У мене знайома, ну як знайома, жінка друга, ми не часто з ними бачимося, і от іменно в четвер ми бачились. Вона, до речі, хотіла була взяти декілька, але там в неї заболів чоловік, так вони срочно поїхали додому, бо вони тут рядом з нами були на канікулах, то каже, я вже не заїду.
А вона каже, також полюбляє орхідеї, ну, в основному фаленопсиси, не такий фанат, як я, ну, просто їй подобається. То каже, в нас у квітковому я завжди жду, їх тоді продають, як вони вже відквітли, все, щоб не викидати, вони фаленопсиси ставлять по 1 євро. Каже, прошлий раз, як я була, то я, каже, 27 штук взяла. Каже, всі будуть сюрпризи, подивлюся, що там буде. Також вона якби їх бере, потім, якщо заквітає, якщо декілька одинакових, ну, в основному дуже багато білих або розових, то, каже, мені як знахідка на подарунок. Якщо десь хтось їх приглашає, щоб не йти з пустими руками, вона їх дарує. Так що оце <laughs> може і в мене таке буде. Якщо всі виживуть, якщо з усіма буде все добре, то буду дарувати, якщо вони будуть квітнути. А ні, то може трошки, дівчата, з вами поділюсь, кому треба. Так що пишіть, пишіть. А я всім бажаю гарної неділі, продуктивної неділі. У мене вона буде дуже продуктивна. <laughs> Зараз почнемо їх чепурити. Всім пока-пока!